Я думаю, представники влади тут є, їм велика подяка, що все-таки ми з вами були, бачили, <coughs> що все-таки все це відбулося. Ви мене посадите куди?
Ще раз спасибі, я думаю, від всіх нас
Ну, які будуть запитання?
відпочивайте трошки.
А дозвольте питання. Питання можна вам? Е, Скажіть, будь ласка, за останній рік чи преміру- преміювалися ваші працівники, я маю на увазі іменно май- майстри і преподавателі, і якщо преміювалися, на яку суму, якщо не преміювалися, то чому? І чи преміювалися керівництво закладу, тобто ви там бу- бухгалтер і так далі, і так далі?
Кожного, ой, де моя профспілка? Кожного трошки якогось місяця приходить з області за підсумками, ну багато ж навчальних закладів П Т О знаходяться і ми в державній власності, але й фінансуються із державної субвенції, да, через область. І приходить наказ. Лідія Івановна, повторите, який наказ проходить, бухгалтерія сидить. Преміювати там за те-то, те-то, те-то керівників. І в тому є числі Коритник Євгенія Панасівна. Приходить наказ до директора на під, ну то є із області він прийшов, преміювати же директора і не має права сам себе директор, ви ж розумієте. Як же може себе преміювати директор, якщо відсутні, от сьогодні навіть недоречне це питання. Як можемо, от сидить колектив, яке могло бути преміювання, коли у нас нема кошторисних призначень, коли ми вересень і жовтень без зарплати працюємо? Коли ми липень і серпень працювали без зарплати, а ви, Олександр Михайлович, ставите питання, чи преміювалися? Да, преміювалися. У дві тисячі п'ятнадцятому році не забули, коли в кінці року нам дали щорічну винагороду. Але це теж були ко-, і, ну, я вам цифру зараз не можу пояснити, ну, повідомити, тому що я вам чесно скажу, що <clears throat> я до цього питання і не готова сказати вам, що із фонду, по-моєму, закладено було нуль цілих дві десятих відсотка на щорічну грошову винагороду. Але це по закону. Ну, закон же ж у нас не виконується, бо в нас немає фінансування.
Не було. Не було.
Та ні, ну, колектив сидить, вам колектив скаже.
У нас зарплати немає.
Яка премія?
Зрозуміло, відповідь я отримав. Ще в мене буде одне питання. Чому кошти із спецфонду вкладаються в ремонти і іменно в самі ремонти? І чи закупляються з цих коштів запчастини на трактори, на причіпні агрегати, там, тобто плуги, там, сіялки і так далі, і так далі. І яким чином, якщо не виділяється, ця техніка ремонтується, знімається з іншої, ну так може просто привести, що вся техніка у вас піде на брухт, якщо не виділяються кошти на ремзапчасті.
Це ж держава повинна нам виділити кошти на ремонтні ці роботи. А в нас є, ви почули сьогодні, золоті руки і високий професіоналізм майстрів виробничого навчання. У нас сидить он, Валерій Вікторович механік. У кожного он сидить Олександр Миколайович. Далі сидить з Тростянця Іван Андрійович, які скажуть, як ми ремонтуємо і чим ми ремонтуємо. Так, залучаємо спонсорські кошти. Я ось вам відкрилась сторіночка по філії. Придбана резина на задні колеса М Т З вісімдесят, десять тисяч. Але це залучені кошти. Далі, придбано резину на причіп шість тисяч, але це п'ять колес, ні, два штуки, вибачте, але це залучені кошти.
Тобто з держави вам нічого не виділяється?
Нічого, абсолютно. А ваше питання...
А ви якісь кроки робили, зверталися відповідні?
А ваше... Ну так, як і до вас звертаємося, розпишімо.
Па- Пачку можемо принести зараз бумагу.
Тихо, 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 тихо. А так, от ваше було перше питання, чому на ремонтні роботи ми завалимося, якщо не будемо. І оці копійки, які заробляємо, ми насправді вкладаємо тільки у ремонтні роботи, на придбання якогось хоч малесенького інвентарю. Якщо сьогодні узять посуд у, до кухарів, сьогодні один набір, підкажіть, вісімсот чи дев'ятсот гривень. А нам їх треба п'ятнадцять. Ще питання?
Регіональне замовлення у вас є на даний момент? Хоч яке?
Регіональне замовлення ми ж оце ж недовиконали. А тепер уже ми пропозицію подали по регіон-, на регіональне замовлення. На весь навчальний заклад двісті п'ятнадцять. двісті п'ятнадцять. Професії. Говорить, на які ми подали?
Скажіть.
Але це ж іще ж вивчається.
По Охтирці трактористи, по Охтирці кухарі-продавці, по Охтирці електромонтери і по Охтирці, підкажіть, перукарі, перукар і візажист. Чотири професії. По Тростянцю Олександр Володимирович, трактористи, старша на десять місяців навчання, далі кухарики група і будівельників група. В Охтирці будівельників не беремо, три групи. І по Писарівці старшу після одинадцяти класів слюсар з ремонту ем, автотранспортних засобів водій категорії С, трактористів і кухариків три групи. Три, три, чотири, десять груп. Будемо працювати, щоб ми їх набрали і виконали.
І ще питання є. Е, Чому в шістнадцятому році у вас засіяно лише п'ятнадцять гектарів, е, тобто тридцять п'ять відсотків від загальної площаді, а у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому у вас взагалі не оброблялася земля? Як ви це поясните?
Земля була під парами, бо не було зовсім і копійки зароблених туди запустить в солярку, щоб обробити.
Тобто це по необхідності вона була два роки під парами. Наскільки я знаю, я сам за освітою механік, і е, під парами вона знаходиться, може, один рік.
Микола Григорович, ви можете, Олександр Миколайович, можете щось за мене пояснити? Олександр Миколайович, можете по Писарівці пояснити щось? Допоможіть мені, як спеціалісти фахові, чому ми не використовували землю?
Ну, під парами була.
По-перше, по-перше, не було, е, не було грошей, щоб вложити в обробіток землі. Це дуже великі затрати.
Звичайно. Що це за земля?
Це фактично головне.
Я прийшла, прийшла сюди у дванадцятому році, вони, ну, тобто ви в одинадцятому засіяли, так? Ні, ви, мабуть, у дванадцятому засіяли весною, а я, ні, в одинадцятому.
одинадцять.
Я прийшла, був кусочок засіяний пшениця і що то ще було? Ячмінь. Отаке манюсіньке на полі, дев'ять гектар ви тоді, мабуть, засівали, так? Не зібрали зовсім врожаю. У землю, я ж на комісіях вам усім пояснювала, я не спеціаліст, але щоб взяти урожай, треба туди що зробити?
Треба вкладати.
Вкласти. І все. А грошей для цього ж немає. Олександр Михайлович, можна? Ви багато задасте мені питань, ми це як назвуть? На, назвіть мені. Е, ні, не дебати, а круглий стіл проведемо. Ми з вами. Ну, дасте оцінку колективу поставити.
Ну, а, ос, оста, останнє питання можна? Е,
Будь ласка, ви ж депутати, вам не можна не дати.
е, Скажіть, будь ласка, от за останній час, у вас за останні п'ять років, ну, плинність кадрів виходить.
Так?
Змінилися у вас бухгалтер, часто змінюється майже кожного року, юрист, старший майстер.
Да. Бачите, як знають.
Е, соціальний педагог. І ще таке питання мене дуже цікавить. У вас, е, до- наприклад, є фахівець-тракторист, да?
Да.
І один він у вас. А навчають будівельник та оператор поштового зв'язку трактористів. У мене питання, чому вони можуть навчити трактористів, коли вони, ну, наприклад, не можуть відрізнити е, кардан від вихлопної?
Розказуємо. Розказуємо. Пояснюю як директор. Це ваше останнє буде чи ще? Як,
Ну, будемо вважати, ще одне буде, ну, хай пізніше чуть.
як керівник. Ну, правда, в нас сьогодні звіт керівника, розумієте? І звіт керівника не в оцій дискусії, а ще повинні працівники дати оцінку. Ну, я вам відповідаю, Олександр Михайлович, на ваше запитання. У зв'язку з тим, що немає фінансування, сьогодні он за вами сидить Олександр Володимирович, а він уже привіз дві заяви. Викладач української мови і літератури і майстер випускної групи будівельників звільняються. У зв'язку з тим, що немає фінансування. Прізвище я згадувала Мішеньов Володимир Олексійович, майстер з золотими руками, професіонал, тракторист, пішов. Донька вступила до вищого навчального закладу, а ми, починаючи, були без копійки. Чи ви б змогли свою дитину навчати? Дальше, на останнє запитання, ви трошки ще нашої системи не знаєте, ви прийдіть, ось розберетесь і подивитесь, хто карбюратор <laughs> чи не хто, куди прокладки міняє. У нас Микола Григорович залишився один як майстер-професіонал з цієї професії тракториста. Групи великі, одна група двадцять дев'ять чоловік, друга група тридцять чоловік. На групу положено два майстри. І завжди на групі один майстер професіонал, другий майстер виконує всю виховну роботу, як мати чи батько. То ви не хвилюйтеся, ви прийдіть на уроки і подивитесь, чи діти знання отримують, і чи там майстер поштового зв'язку, чи там майстер-будівельник виконує ті роботи. Не влаштувала вас відповідь?
Ні, я отримав відповідь, я її аналізую сразу. Ну, що я можу вам ще сказати?
Аналізуйте.
Ще таке невеличке питання.
Ну, ви ж казали останнє.
Ні, ну одне, одне. Ви говорили із надходжень е, батьки, я так поняв, це з батьківських коштів були придбані е, парти, так?
Ну, батьки закупляли матеріалами й предметами, не грошима.
Ну, допомагали, так? Да?
Матері... Це називається спонсор.
Ну, спонсорська допомога.
Да, воно йшло все через бухгалтерію, це йшло матеріали і предмети.
А можете хоч приблизну суму назвати, на яку було?
Окс...
Я тоже не подготовлена, это было частично. Покупались э, там.
Володимир Григорович, ви не можете підказати?
Да не, не.
Ви ж можете прийти до нас в бухгалтерію і
Приблизно тільки.
Ну, приблизно.
поцікавитись.
Значить, е, кришки, кришки столів коштували тисячу шістсот, тисячу п'ятсот. Плюс електроди, плюс е, болти, гайки, краска і так далі. Десь трошки більше двох тисяч.
Не грошима, ви запитайте інше ще. Дякую, Володимир Григорович. Батьки матеріал давали, а Володимир Григорович і його учні усе робили.
Да, да, мы сами Подсказывал, какой нужен материал просто, да, нам.
Ну, я зрозумів.
Да.
А, а стипендія яка у ваших учнів, якщо не секрет?
Наталя Григорівна, розкажіть, а, зараз ніякої нема, ще ніякої не отримали.
Ще ніякої немає.
Да, вони проголосували, депутати, за те, щоб ми отримували заробітну плату і наші учні отримували
Ну вони ж не отримують, Олександр Михайлович.
Депутати проголосували і кошти виділені, ті, що прийнята
стипендію. Да.
Коли?
Коли?
субвенція.
Коли? Цього ніхто не запитав, що ми сидимо по два
Олександр Михайлович,
Все,
місяці без роботи,
регламент.
все, все.
без заробітку.
Регламент.
Олександр Михайлович, можна нам продовжувати збори?
По регламенту, по регламенту.
Давайте, спасибі.
Добре, продовжуйте.
Євгенія Афанасьівна, спасибі за доповідь, відпочивайте.
Ой. За що?
Ми з вами повинні дати оцінку діяльності директора Євгенії Афанасьівни протягом п'яти років, обговорити доповідь, як потрібно, і тому до слова у своїх виступах, будь ласка, даєте оцінку конкретно про визнання діяльності директора за п'ять років.
А, так ви...
До слова запрошується завідувач філії.